Біблія, книга повторення закону, глава сьома. Коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, куди ти входиш, щоб заволодіти ним, то він вижене чисельні поганські народи перед тобою хітеянина, і гіргашиянина, і Амориянина і хананина, -е і Пері. Зеянина, і хівеянина, і євусеянина, Сім народів чисельніших та міцніших за тебе. І коли дасть їх Господь Бог твій тобі, то ти понішиш конче унішиш їх закляттями, не складеш із ними заповіту і не будеш до них милосердний. І не споріднюйся з ними. Дочки своєї не даси його синові а його дочки не візьмеш для сина свого, бо він відверне сина Твого від мене, і вони служитимуть іншим богам, і запалиться Господній гнів на вас, і він скоро тебе. Вигубить, але тільки так буде їм робити жертівники їхні порозбиваєте, а їхні стовпи поламаєте. Святі, їхні дерева постинайте, а болванів їх попалите вогні. Бо ти святий народ для Господа Бога свого, тебе вибрав Господь Бог твій, щоб ти був йому вибраним народом за всіх народів, що на поверхні землі. Не через чисельність вашу, понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші за всіх народів, але з Господньої любові. До вас і через додержання його присяги. Що присягнув був вашим батькам, Господь вивів вас сильно рукою і викупив тебе з дому рабства з руки фараона, царя Єгипетського. І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, він той Бог, той Бог вірний, що стеже заповіта та милість для тих, хто любить його та хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. І що надолужить ненависникам своїм їм самим, щоб вигубити їх, не загається він щодо свого ненависника і відплатить йому самому. А ти будеш виконувати заповіді і постанови та закони, що я сьогодні наказую виконувати їх. І станеться за те, що ви будете слухати з цих законів, ви будете додержувати, і будете виконувати їх, то й Господь Бог твій буде додержувати для тебе заповідь та милість, що був присягнув батькам твоїм, і буде він любити тебе, і поблагословить тебе, і розмножить тебе, і благословить плід твоєї утроби та плід твоєї землі, збіжжя твоєї, і сік твій виноградний, і сік твій оливок, порід биків твоїх і котіння, отари твої. На тій землі, яку присягнув батькам твоїм дати тобі. Ти будеш благословений поміж усіма народами, не буде серед тебе безплідного та безплідної, також і між худобою твоєю. І Господь відхилить від тебе всяку хворобу і жодних лютих єгипетських недуг, які ти знаєш, не наведе їх на тебе, а дасть їх на всіх твоїх ворогів. Ти винищиш всі ті народи, що Господь Бог твій дає тобі. Не змилосердишся, око твоє над ними, і не будеш служити їхнім богам, бо то пастка для тебе. Коли скажеш у серці своїм, ті люди чисельніше від мене, як я зможу вигнати їх, не бійся. Їх пильно пам'ятай, що зробив був Господь Бог ти фараонові та всьому Єгиптові. Ті великі випробування, що бачили твої очі, і ознаки, та чуда, і сильну руку, та витягнене рамено, що ними вивів тебе Господь Бог твій, так Господь Бог твій учинить усім тим народам, що ти їх боїшся. Також і шершнів пошле Господь, Бог твій, на нього, аж поки не вигинуть, позосталі та ті, що поховалися перед тобою. Не бійся їх, бо серед тебе Господь Бог твій, Бог великий та страшний, і викидатиме Господь Бог твій тих людей помалу сперед тебе, не зможеш Вигубити їх. Скоро, щоб не розмножилася над тобою польова звірина, і дасть їх Господь, Бог твій перед тобою, і побентежить їх великим бентеженням, аж поки не будуть вигублені, і віддасть їхніх царів руку твою, а ти вигубиш їхнє ім'я з-під неба, не встоїть ніхто перед тобою, аж поки ти не вигубиш їх. Бо ванів їхніх богів попалити вогні, не будеш жадати срібла та золота, що на них, і не візьмеш його собі, щоб. Тим не впасти до пастки, бо то огида для Господа Бога, і не внесеш цієї огиди додому свого і не станеш закляття, як вона, конче загидиш її, і конче будеш бредитися нею, бо закляття вона.